Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Наближаються свята, і сьогодні ми з вами приготуємо новорічний десерт. Такий десерт дуже смачний, готується просто і завжди радує око на святковому столі. Продукти самі доступні, а готувати його захочеться кожне свято. Спочатку приготую вишневий конфітюр. Для нього я використовую консервовану вишню. Додаю сік із неї, крохмал і цукор. Якщо ви будете використовувати заморожену вишню, замість соку додайте водички. Це все проварюю на маленькому вогні 5 хвилин, постійно помішуючи. І як тільки маса стане ось такою густою, знімаю з вогню. Даю йому повністю охолонути. Всі продукти до рецепту ви знайдете в описі під відео. А тим часом в блендері подрібнюю вівсяне печиво до крихти. До печива додаю розтоплене вершкове масло і перемішую. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові відео. Якщо сподобається відео, підтримуйте його лайком. Для цього десерту також знадобиться кисломолочний сир. Використовую його будь-якої жирності. До нього додаю трішки цукру і ряжанку. Це все збиваю блендером до однорідної маси. Тепер починаю збирати наш десерт. Беру стакани, ви можете брати будь-яку тару. На її дно викладаю вівсяну крихту. Наступний шар – це сирний. І останній шар – це вишневий конфітюр. Перед його викладанням він має повністю охолонути. Такий десерт можна куштувати зразу, але якщо ви поставите його в холодильник на годинку, це буде ще смачніше. Десерт виходить просто дивовижний. Він не тільки дуже гарний зовні, а ще й дуже смачний. Всі шари гарно тримають свою форму. Він в міру солодкий і дуже рекомендую його приготувати на новорічне свято. Готуйте з любов'ю в своє задоволення.